Я хочу бачити, що той, хто прийшов на цей ринок, да, буде надавати мені послуги. Мене цікавить, що мене чекає. Розумієте? Звісно, яка якість, які тарифи. Не сьогодні, через рік і потім. Розумієте? Я хочу бачити, хто прийшов, яка команда прийшла.
Я, допустим, общався вже з людьми, які ОСББ ведуть вже по 10, по 12 років. Він каже, нащо мені держати двох електриків і одного сантехніка, коли наполовину грошей заключив абонплату договір з фірмою, і хлопці приїжджають і в час ночі, і в 2 ночі, і на Новий рік.
Це альтернатива управляючій компанії, це альтернатива мешканцям, які не можуть зібрати збори і утворити ОСББ. Тоді виконавчий комітет сам призначає вам управителя і сам вам пише тариф. І ви повинні рік жити з цим управителем і з цими тарифами. Но ви, слава Богу, вибрали вже собі ОСББ і правління. І тепер і тарифи, і ремонтні роботи ви будете визначатися самі. Тарифи будете затверджувати на зборах. У вас ризиків зараз немає. Головний ризик, щоб вам вчасно передали документацію на цей будинок, щоб не сказали, що вона втрачена, що вам дали ці документи, а потім, щоб ви оформили землю свою прибудинкову. От. А з управляючим ви можете, повірте мені, ви скажете, зачем нам, навіщо нам управляючий, ми наймемо прибиральника, там, двірника, слюсара, скажімо, по угоді, і не будемо його на зарплаті тримати, а будемо платити йому за виконані роботи. Конкретно. Є заміна лампочки, ви йому заплатили.
Мені не розказуйте це все, я знаю.
От і вся проблема.
Я це все знаю.
Так що
Ви розкажіть, що ви нам обіцяєте через рік?
Мені потрібно знати, що ви хочете від мене за рік. Можна поремонтувати вам під'їзди.
Усім чи тільки одному?
Ну, я в зависимості, скільки корпусів підпишуть зі мною договора.
10, 10 під'їздів, 10 під'їздів ви поремонтуєте, ви нам обіцяєте за рік.
Ну, можна це зробити, звичайно.
Можна я задам питання? Який резон ремонтувати кришу, коли ой, під'їзд, якщо тече криша?
Під'їзди, коли ти і стіни течуть.
Який зміст в цьому ремонті?
Я бачив потьоки, які йдуть по этому самому. Звичайно, що. Поэтому, ну, я навскидку, вопрос риторичний задається, відповідь теж риторично відповідається.
Зараз у нас стоїть одне просте питання. Якщо ми пішли в ОСББ, для цього треба зробити тариф посчитати.
То не двигайтеся і мовчіть. Те, що ми сказали, те й буде. Я теж не згодна, розумієте? Тому що отак можна працювати місяць, два, три, рік. Розумієте, все одно у голови повинен бути.
Ви не поняли.
Він теж людина і повинен бути відпочинок. І ви знаєте, можливо, в мене буде питання, а після роботи я не піду. І в правління те ж саме. Хто з правління не працює? Одна особа? Ви її не розірвете 400 чи 500 квартир всі на одного. Питань дуже багато. Розумієте, і главбух не буде керувати. Це неправильно, розумієте?
Неправильно, повинні бути і директор, і технічні працівники, і ТД, і ТП, і юристи, і бухгалтера, усі на роботі, тому що вони в подальшому претендують на заробітну плату.
Я зроблю все залежне від мене. Я не буду, знову ж таки, вілять. Багато хто знає, що є такі старожили міської ради, є така позиція відносно заборгованості. Цей. Є законодавство, але є і позиція міської ради. Як воно буде довго тягнутися, це одне. З своєї сторони я буду робити, тому що я тут проживаю, я маю допомагати людям. Але я ж говорю, в мене є прохання до кінця бюджетного року, щоб щось встигнути ще зробити, тому що це ж теж не секрет. Програма є, але для програми мають бути фінанси. З нашим бюджетом це дуже тяжко. Поки є можливість щось зробити за бюджет вищого рівня, то треба робити.